Коліуша. Чи є необхідність у роз'ясненні вам ваших прав, Олексій Володимирович, спочатку?
Ні, не потребую роз'яснень.
В'ячеслав Валерійович?
Ні, не потребую.
В будь-якому випадку пам'ятка є. Олена Миколаївна, чи є необхідність у роз'ясненні вам ваших прав? Дякую. Чи будуть відводи членам комісії?
Відводів немає.
Немає відводів.
Олена Миколаївна?
Відводів немає.
Дякую. Доповідачем цього питання член комісії Волкова Людмила Миколаївна. Будь ласка, вам слово.
До комісії надійшло повідомлення Державної судової адміністрації України від 22 січня 2025 року про необхідність розгляду питання про відрядження двох суддів до Дзержинського районного суду міста Харкова у зв'язку з надмірним рівнем судового навантаження. Рішення Вищої ради правосуддя 24 серпня 2023 року у Дзержинському районному суді міста Харкова визначено 22 посади суддів. Фактично здійснюють правосуддя 21 суддя. Середня кількість днів, необхідних для розгляду справ, які надійшли за звітній період, одним повноважним суддею становить 441 день. Нормативний час, потрібний для розгляду справ, що надійшли до загальних судів за даними звітності за 2024 рік, становить в середньому в Україні 374 дні. У разі відрядження до цього суду двох суддів цей показник складе 403 дні. До комісії надійшли згоди на відрядження від суддів Великоновосілківського районного суду Донецької області Якішкіної Олени Миколаївни, Люботинського міського суду Харківської області Зінченка Олексія Володимировича, Лугінського районного суду Житомирської області Гребенюка В'ячеслава Валерійовича. Рішенням комісії від 5 лютого 2025 року внесено до Вищої ради правосуддя подання з рекомендацією про відрядження судді Нововеликосілківського районного суду Донецької області Якішкіної до Харківського районного суду Харківської області строком на один рік. Указом Президента України від 4 грудня 2024 року Гребенюка В'ячеслава Валерійовича призначення на посаду судді Лугінського районного суду Житомирської області безстроково. Рішенням Вищої ради правосуддя від 24 серпня 2023 року Лугінському районному суді Житомирської області визначено 5 посад суддів, фактично здійснюють правосуддя 3 судді. Середня кількість днів, необхідних для розгляду справ, що надійшли за звітній період, одним повноважним суддею становить 88 днів. Указом Президента України від 17 травня 2019 року Зінченко призначений на посаду судді Люботинського міського суду Харківської області. Рішенням Вищої ради правосуддя від 24 серпня 2023 року у Люботинському міському суді Харківської області визначено три посади судді. Фактично здійснюють правосуддя три судді. Середня кількість днів, необхідних для розгляду справ, що надійшли за звітній період, одним повноважним суддею становить 212 днів. Доповідь завершена.
Дякую. Чи будуть питання до доповідача? Питань немає. Гаразд. Пані Людмила, як можливо, у вас питання до суддів, які в нас є?
Ну, по-перше, питання до Олени Миколаївни. Я так розумію, що, скоріш за все, ви подали заяву ще до того, як одержали рекомендацію про відрядження до Харківського суду, так?
Так, я вірно, я подала заяву ще до того, і дійсно 5 лютого було вирішено питання щодо, було рекомендовано мене для відрядження до Харківського районного суду Харківської області. Я дуже вдячна членам комісії за те, що була почута, тому вирішення цього питання я залишаю на ваш розсуд.
Тобто ви наразі підтримуєте вашу другу заяву, продовжуєте її підтримувати? Чи вона сьогодні для вас вже не актуальна?
Я не відкликала цю згоду на відрядження до Дзержинського суду, оскільки питання, ну, Вищої ради правосуддя, остаточне питання про відрядження мене до Харківського районного суду ще не вирішено, тому, ну, я вирішила не відкликати. Проте я цілком вдячна вам за відрядження до Харківського суду.
Добре, тоді в мене наступне питання до вас. І чим ви зараз обґрунтовуєте свою заяву, якщо ви вже маєте рекомендацію?
Ну, ви маєте на увазі в зв'язку з отриманням рекомендації, так? В зв'язку з цим.
Так, так, у вас вже є рекомендація, чим наразі ви, з яких підстав ви підтримуєте цю заяву про згоду?
Ну, тільки тим, що це питання не вирішено остаточно, воно буде ще вирішуватись Вищою радою правосуддя, і, ну, чи воно буде задоволено, чи ні, я не знаю. Проте, якщо необхідно, я, ну, якщо це якось суперечить регламенту, я можу залишити її без розгляду.
Зрозуміло, дякую. А у мене ще є питання. Далі, будь ласка, В'ячеслав Валерійович, у вас в суді зараз працює три судді.
Так.
Так, а є такі справи, ну дивіться, ви пишете заяву про згоду, тобто якщо вас буде відряджено, чи не виникне ситуація, коли неможливо буде створити колегію для розгляду справ?
На сьогоднішній день колегій немає, і взагалі за той час, скільки я працював, саме в нашому районі колегій не було. Їх передавала апеляція декілька разів і все. А так ситуації немає.
Після того, як ви вже одержали повноваження безстроково, скільки зараз справ в вашому провадженні, тобто якщо ви будете відряджені, скільки справ ви передасте колегам на повторний розподіл?
Після отримання повноважень для вирішення побутових питань, оскільки потрібно там знайти житло, організувати життя сім'ї, поки що в відпустку взяв, тому в моєму провадженні справ немає, передавати мені нічого.
Дякую. І, Олексій Володимирович, таке саме питання до вас. В суді три судді, фактично, так? Ну і три по штату. Чи не виникне ситуація у разі вашого відрядження, що не можна буде створити колегію для розгляду справ?
Ну, навряд чи таке питання виникне, оскільки колегіально передбачається зараз у складі трьох суддів розгляд лише кримінальних проваджень про особливо тяжкі злочини. А у нас всі судді є слідчими суддями. Відповідно, на досудовому розслідуванні якісь рішення приймали, і це є забороною для прийняття участі в розгляді кримінального провадження по суті. Відповідно, і навіть за наявності трьох суддів навряд чи вдасться сформувати колегію.
Тобто ви загальними зборами визначили, що слідчими є всі судді?
Так, всі судді.
А це з якою метою було?
Навіть якщо один. Це було з 21-го року, коли...
Щоб не слухати по суті? Ні, з якою метою?
З якою метою?
Ви визначили, що всі судді в суді є слідчі?
Зборами суддів так визначили. Щоб був забезпечений розподіл, здається, була така мотивація, оскільки нас залишилось двоє після 21-го року. Якщо визначити одного, тоді сам принцип розподілу справ між суддями втрачається, оскільки ніякого розподілу і не відбувається.
Угу.
І все. Навіть якщо один суддя є слідчим суддею, то це ж виключає його участь в колегії в подальшому.
Зрозуміло, дякую. Питань, може, ще у колеги питання.
Я хочу додати, що за весь час, 13 років я працюю, до 21-го року 13 колегій у нас було взагалі на розгляді, з яких 6 було наших люботинських, інші були передані з інших судів. Після 21-го року таких справ у нас не було.
Ну, не було, тому що у вас і слідчі судді стали.
Ну, і власних справ не було, і на досудовому розслідуванні ми не розглядали клопотань щодо особливо тяжких злочинів, що могло бути в подальшому колегіальним розглядом. Справа в тому, що до 22-го року у нас не було слідчого відділу у відділенні поліції нашому Люботинському, тому всі клопотання на досудовому розслідуванні вони розглядались іншим судом. І ми розглядали кримінальні провадження по суті колегіально. Але в 22-му році в Люботинському відділенні поліції створили слідчий відділ, і відповідно ми стали всі працювати як слідчі судді. І після цього колегію вже сформувати неможливо.
А нагадайте, троє суддів працюють, так?
Зараз троє, так, влітку минулого року призначено третього суддю.
А, гаразд.
А скажіть, будь ласка, В'ячеслав Валерійович, по Лугінському суді у вас є хтось без повноважень ще? Хтось очікує?
Ще одна особа без повноважень.
Вже пройшла кваліфікаційну цю, одержала рекомендацію?
Там, якщо не помиляюсь, питання про звільнення.
Ага, добре, дякую.
Колеги, ще питання будуть? Шановні судді, можливо, у вас якась додаткова інформація?
Я хотів би додати, що моє відрядження не потягне додаткових витрат з бюджету, оскільки я забезпечений житлом в місті Харкові і не потребуватиму забезпечення житлом. Тому додаткових витрат з бюджету на це не буде. Це що хотів додати. Дякую.
Дякую.
Якщо можна, також так зазначу, що власних колег у нас не було, нам передавали справи з інших районів апеляцією. Ще додам те, що зазначав в документах, працював над великим навантаженням в Червонозаводському районному суді, вже маю досвід, тому прошу задовольнити.
Раз, дякую. Переходимо до закритого обговорення і прийняття рішення.
Прийнято. Слово для оголошення рішення надається пані Людмилі.
Дякую. Вища кваліфікаційна комісія суддів України одноголосно вирішила внести до Вищої ради правосуддя подання з рекомендацією про відрядження судді Люботинського міського суду Харківської області Зінченка до Дзержинського районного суду міста Харкова строком на один рік. Внести до Вищої ради правосуддя подання з рекомендацією про відрядження судді Лугінського районного суду Житомирської області Гременюка до Дзержинського районного суду міста Харкова строком на один рік. Відмовити судді Великоновосілківського районного суду Донецької області Якішкіній у внесенні подання про відрядження до Дзержинського районного суду міста Харкова, головуючі підписи, члени комісії підписи.
Дякуємо вам за участь. На все добре. Колеги, перелік питань, затверджений до розгляду на засідання комісії у складі Першої палати, розглянуто. Засідання комісії у складі Першої палати оголошую закритим.